Всім привіт, друзі! І сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Так, у нас є дві новиночки. Це їжа, дуже багато пакетиків, і тексти. Ось тут лежить. Ось тут. Так, давайте виберемо із цих новинок по два пакетики, тому що ось тут навіть давайте із їжі виберемо три пакетики. Любі, вони всі однакові. Я роблю всі однакові пакетики для того, щоб не запам'ятовувати сильно, що в них є. Тому що я вже забула. Так, із My Little Pony давайте. Так, ой, давайте. Так, давайте, давайте, давайте. У нас є. Давайте візьмемо сьогодні два. Ось такий. Візьмемо. Так, давайте фігнюшка сразу сюди. А, да, добре, давайте зараз виберемо монстри. Чомусь їх тільки три пакетики. А, ось чотири. А де всі остальні? Так, добре, давайте із My Little Pony виберемо із великих один пакетик. Далі, тваринки. Давайте ось цей. Тут котики у нас такі, якщо ви ще не забули. Так, які я пакетики вже вибрала? Угу, так, це лишні. Так, куди їх? Так, ось туди. Далі Хеллоуін. Я знаю, що Хеллоуін вже закінчився, але нічого страшного. Давайте візьмемо один. Це як у нас упаковочка з цукерками. Лакуку. Ну, також любий. Ну, вони всі однакові, тому без різниці. Так, і друга наша новинка — тексти. Давайте візьмемо два. І монстри. У нас їх ще багато, тому зараз я пошукаю в папці. Так, монстри. Я знайшла оставшиеся пакетики. Вибираємо якийсь один. Всі. Ну, вони всі різні, хіба що монстрики трішки по-разному намальовані. Якщо ви чуєте. Вибачте за те, якщо ви чуєте якісь звуки, я стараюсь говорити максимально громко, тому що грає мультик. Так. Перша колекція — це у нас Лакуку. Так, открываем. Открывашка уголок дуже офігезна, тому советую її делать. Нам у минулому відео попався рідкісний лакуку, а у цьому відео зараз я приберу трішки пакетки. Зараз нам попався звичайний лакуку, ось такий ось жовтенький, з шапочкою. Ось сердечко, це ось сюди. Так, зараз.
Так. Ось. І у мене є така помічниця, яка буде вибирати, яку колекцію ми розпаковуємо далі. Яку? Новинку. Добре. Так, тексти. Я не хочу спалити, можливо, ні, у мене ж більше немає. Я спеціально не робила. Так, новинка. Тексти. Ми їх будемо перекладати з англійської, тому що вони на англійській. Але буду я їх перекладати. Якщо хтось перекладе, то ставте вподобайки. І у наступному відео я, звісно, перекладу текст. Їх буде по два. Тому це буде кльово. Я їх. Так, перший текст. Ось такий от. Можете прочитати, я зараз читати не буду, я прочитаю у наступному відео. Поставила, я сподіваюся, ви на паузу. Так, під номером 18. І під номером 14. Ось такий текст. Так, далі. І тепер приклеїмо. Так, і другий пакетик. Моя помічниця вибрала на считалочку, так розумію, цей пакетик. Тому відкриваємо. Така відкривашка теж дуже хороша, але не заклеїти, можете заклеїти в цьому місці там, де скотч, але дуже трішки, тому що воно так погано працює. Ось такий от у нас текстик попався. Ось так от. Сподіваюсь, ви поставите на паузу і ось цей, і прочитаєте. Так, під номером 13 і другий ось такий от. І клеїмо. А, і другий нам попався під номером 11. Так, ось так от у нас вийшло. І далі у нас що? Фігнюшка. Окей. Так, відкриваємо на нашій сторіночці. Ось. Вона так, відкриваємо. Я заклеїла, тому що я приїжджала з одного місця на друге, тому я заклеїла, щоб нічого не випало. Так. І достаємо дві штучки. Так. Дві штучки я достала. Стрілочка і якась штучка непонятна вообще для мене. Так, вона зараз буде клеїти.
Куда?
Так, клей куди захочеш.
Так. Так, теперь вот тут.
І там другу фігнюшку. Так. Ось такі дві фігнюшки у нас випали. І що у нас буде далі? Так, у нас далі їжа, наша друга новинка. Ось. Тут дві сторіночки у нас такі. Відкриваємо. Тут аж 26 сюрпризів. Нормально. Відкриваємо, ось така от відкривашка. Вау, це шикарно. Можливо, я потім зроблю туторіал на всі відкривашки, щоб вам було, якщо ви хочете так ж робити, вам було легше. Нам попалось, давай. Нам попалось ось таке піроженко з полуницею. І яєчня з салатом, помідорами та ще хлібцем, напевно, під номером 8, а піроженко під номером 7. Ось так от ми наклеїли. Що далі? Давай. Хеллоуін у нас. Да, я знаю, що Хеллоуін закінчився, але ще раз повторюю, в мене були наліпки, тому я їх і упакувала.
Мені просто интересно, что там.
Так. Це як ось такий от пакетик, у якому є цукерки. Я не знаю, просто так вирішила зробити таку відкривашку.
Там
Нам випало ось таке от око.
Я такі око любила.
Під номером 4 ось сюди. Так, ось ми приклеїли наше очко. І що у нас буде далі?
Якщо Хеллоуін, то монстр.
Монстри. Монстри, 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 монстри. Ось он. Так, що це? А, це з-під лаку кули. Відкриваємо монстриків.
Там два чи один. Интересно. Там два. Да, два.
Тут три монстрика.
Три? А хто третій буде клеїти?
Так. Так, вибачте, у нас случився там погром.
<laughs>
Ось такий от перший монстрик з Люка Бобера.
Чукубабра.
Під номером 6. Потім ось такий от синенький монстрик під номером 28. І під номером 22 ось такий монстрик, нам такий вже попадався. Ось він. Але це просто він на другому фоні, тому це не повторочка. Так. Далі ми приклеїли. Ось. Так, і у нас далі колекція тварин. Так, щось тут.
Не зважайте.
Ой. Вибач.
Так. Нам випала ось така от пандочка під номером 4 ок.
Мені вона подобається.
Ось сюди. Так, і ось так от у нас вийшло. Угу. Далі у нас знову їжа. Ну, у нас три пакетики з цієї колекції, тому можна. Так, ось. Ось сюди. От, ладно. Так, давайте. Чпок.
Чпок, чкмок.
Так, далі. У нас тут один сюрприз. А ні, два. Знову два сюрпризи. Так, це ось такі от млинці, я так розумію, з голубікою і таким кремом. І Манго, так.
Манго. Манго, манго, ама манго.
Так, млинці під номером 19, а манго під номером 20, 21.
21. Так, типа. Ага, 21. А де 21?
21 у нас на наступній сторінці.
А, да. Вот она, 21. Ай, блин, не так. Вот так.
Ось так от. Ну, так, і під номером 19.
Блин, 19, ага.
Ось сюди.
Тоже тут.
Так, клей рівно по контуру.
Давай. Я так не можу, вибачте.
Ось так от у нас вийшло. Що далі? Ну, і закінчимо їжу.
Можна я?
Відкривай. Ну, не вийшло, так не вийшло.
Це мій перший.
У нас є з другої сторони.
О, це удобно.
Нам повезло. Нам випало знову два сюрпризи. Я в шоці. У нас випало.
Так, а це що? Що?
Так, у нас випало ось таке от молоко персикове під номером 22.
А, це молоко.
Ось сюди. І давай покажу. Я покажу.
Ще. Ще, ще. Я щас не да.
Так, і морозиво під номером 23 ось сюди. Так, ось так от.
Морозиво.
І я зараз приклею ось таке от молочко.
Варіантів більше не остається і буде My Little Pony.
Ну, це вже буде потім, поки я приклею молочко.
І ще My Little Pony. А я думаю, блін.
Лена відкриває з відкривашкою.
Не спалювай моє ім'я!
Тихо. Поздно. Дуже класна відкривашка, як по мені.
Так.
Покажи, що.
Ще я тут дивлюся ще.
Так.
Чи є.
Ось такий от песик під номером 3.
Песик? А що мої тут?
Так, Лена вже приклеїла і відкриваємо другий пакетик.
У нас ще остався.
Ладно.
Так, і нам попалась. Так, нам попалась ось така от поні і ось така. У мене коментарі чомусь закриті, тому я не знаю, як їх звати, але якщо під цим відео вони будуть відкриті, то обов'язково пишіть, хто це. Ця поні під номером 17 нам попалась. І якщо що, Лена буде не у кожному моєму відео. Так, ось сюди. І ось таке от поні під номером 15. Це на ось цю сторінку вже. Щось ми по сторінкам бігаємо. 15, ось сюди. Ось так. Ну, і на цьому все. Ось так у нас вийшло. На цьому все. Всім пока-пока.
Goodbye.